Заплутана знаходжуся, коли почнеться рубрика «Смішний інтернет». Я не знаю, що показувати, тому що найсмішніше, на мою думку, це котики. Ну, ну котики, ну єнотики.
А. Ну, котиків треба показувати.
Е, котиків показувати, ну е, просто...
Ну ладно, давай дідуся подивимося без звуку.
Е, ні, не, я не хочу дідуся вже.
Бо я так. Да, вже не хоче.
Я вже, да, я вже не хочу.
А якщо дідусь би котика трощив?
Це,
<laughs> О боже, Наталі подивилася з таким презрінням на мене. А, отож, а, до речі, що цікаво, що а, ну, ці от подорожі інтернетом англійською мовою а, дослівно з англійської перекладається як серфити інтернетом, а, тобто шукати, та, surf it.
це жахливо. Серфити. Угу. Так. А, ну що, ем, тоді переходимо до котів. Е, коти, які... <laughs> Ну, просто...
<laughs> Рубрика «Котячий інтернет» в ефірі молодіжної, молодіжної, боже, ранкової програми.
Е, Значить, е, коти називаються з- е, коти, які дійсно впевнені в самих собі. Е, Ну, тобто просто от подивитися на котиків, коти, які впевнені в самих собі.
А що це він атакує таке?
Е, Я не знаю, він, мабуть, о, атакує просто якийсь, е, якусь е, кульку повітряну, але е, враховуючи той факт, що це кіт, він може на, на місці ку- е, кульки уявляти будь-що.
Ні, ну це кіт, да.
Е, Кіт впевнений у собі, впевнений він в даному випадку е, завдяки своїй господарці.
І окуляри.
Е, От ще один дуже впевнений у собі кошеня.
О, боже, його по- постригли.
Да, постригли кішечку.
Жахливо, як так можна?
Е, Ще одна фотографія кота, який дивиться на себе в теле, е, в цей. Е, Кіт е, робить з- Його розчісують, мені здається.
Якого пилососять? Да ні, його пилососять.
А, ну, чого це ти вирішив, що от дивіться?
Ну це пилосос, трубка пилосос.
Ти бачиш, що там щіточка, це може бути така собі щіточка, що розчісує кошенятко.
По-моєму, та ні, його затягують, це пилосос.
<laughs> Затягує.
Та це пилосос, я вам кажу.
А,
А коти, які не бояться пилососу, це, нас, це справжні сміливці і надзвичайно впевнені у собі, адже всі знають, що а, коли тільки а, наші домашні улюбленці чують такий а, характерний звук у-у-у від пилососа, вони відразу ховаються. А моя киця, наприклад, любила ховатися в шухляди. І часто я пробую закривати шухляду, а там щось, там щось є, і вона не закривається, а там просто кішка за, за шухляду застрибала.
А, Ну, знову ж таки, можу тобі сказати, що а, от ми говорили, да, про котів, які були впевнені у собі.
Угу.
Це були ще не ті коти, які насправді в собі впевнені. Впевнені коти, які можуть спокійно спати на собаках. Оце от е, точно зрозуміло одразу, хто є господарем у цьому будинку, кіт чи е, собака. Ще одна фотографія.
Є.
М, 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 е, кудись вона ділася, е, кота, який, е, ну, багато, в принципі, є фотографій, де коти поводяться як е, звичайні господарі життя, е, люди, ну, вірніше, коти, м, е, істоти, які, е, е, та, з- І ще один, а, ще одна ем, фотографія, але на цей раз це е, фотографія єнотів.
Угу. Коти це дуже круто. О, да, майже як єноти.
Я просто не знаю, що останнім часом е, більш е, позитивна, скажімо так, е,
М, Такі як пальчиків, і вони такі, як, такі, як люди, словом, вони такі.
е, єнотики.
І можуть, да, да, єнотики.
Єнотики, до речі, на цьому тижні мають прийти до, у студію до а, нашої програми, і е, тому переконатися в тому, а, не тільки їжу, тобто от е, ум- о, день, день єнота, день е, єнота, п'ять хвилин до дзвінка будильника, ще довгий день попереду, е, вмивається єнотик, зарядку робить, е, снідає.
Мають вкрасти в нас всю їжу. До речі, кажуть, що вони всі миють е, їжу.
Що?
Що єноти миють їжу постійно.
Е, Коли мене е, попереджувала дівчина, яка має аж чотири єнота в своєму домі, казала про те, що вони не просто миють їжу, вони дійсно все їдять, вони можуть поїсти волосічко, якщо їм захочеться його обсмоктати. І дуже попереджала про те, що єноти е, це такі ще істоти, які можуть е, погризти усі е, дроти, тому треба буде якось окремо їх по- поховати для того, аби ми вийшли в ефір. Е, Ще от дійсно вони такі, е, прийшла симпатична клієнтка. Ну, тобто, е, єноти майже як коти, їх можна не коментувати, їх просто достатньо дивитися.
Да, вони, до речі, доволі смішні. І що цікаво, вони розумні, вони е, дуже соціально активні, так би мовити, вони спілкуються між собою і вміють одне одному допомагати, можуть там підсаджувати одне одного, або якісь спільні.
Вони ще ревнують, е, в них може бути таке, вони ревнують, вони...
А тварини взагалі такі ревниві.
Е, о- оця от фотографія, я взагалі не знаю, е, от... е,
А то фотографія чи малюнок?
Ні, це фотографія, мабуть, я не знаю, чи то він вкрав е, е, ту пляшечку і кашкет.
А що в нього на голові?
Е, кашкетик, кашкетик в нього.
А, по-моєму, це на фотошопі дороблені якесь.
Ну, е, не знаю, як там, де воно дороблено, але дійсно єноти і коти – це от два останніх захворювання усіх е, користувачів інтернету. Для того, аби і нам надзвичайно не захворіти і мати усьому міру, маємо переходити до чергового блоку нашої програми. Називається він як?
А називається він Еврика.
Еврика. І будемо ми сьогодні вивчати історію того, як була винайдена незамінна річ у кожному домі. От особисто я на собі не уявляю, як, як би я робила і що б я взагалі робила, якби не люди, що додумалися поставити діжку на палю і обертати палю, а, чи вірніше діжку навколо тієї палі, таким чином полегшуючи процес прання речей. Про історію пральної машинки дізнавалися ми, тепер розкажемо.